Вітаю, проект релокації «Рідні», і сьогодні ми продовжуємо нашу бізнес-екскурсію. Питання підбору персоналу є дуже важливим для бізнесу, і це ми спробуємо з'ясувати в обласному центрі зайнятості.
Служба зайнятості Івано-Франківської області працює. Ми встигаємо за тими потребами роботодавців, які на сьогоднішній день заносять свої вакансії. Якщо говорити за 4 місяці, то 2300 роботодавців співпрацювало з службою зайнятості. Вони занесли 5300 вакансій, 3200 вакансій було укомплектовано нами, службою зайнятості. Хочу сказати, що рівень укомплектування склав 60%. Він набагато вищий, ніж рівень по цілій Україні. На сьогоднішній день у базі даних Івано-Франківської обласної служби зайнятості налічується біля 1000 вакансій. Перше місце по вакансіях має це місто Івано-Франківськ, а друге місце по вакансії має Яремча, Яремчанська наша філія, тому що багато людей-переселенців, багато тих людей, які заселяють наші готелі, наші туристичні комплекси, і тому там потрібно таких працівників. Мінімальний рівень допомоги по безробіттю – це 1000 гривень, максимальний рівень допомоги по безробіттю – це 9924 гривні. Хочу сказати, що допомога по безробіттю, в незалежності від статті звільнення, виплачується з першого дня звернення в службу зайнятості. Якщо ми говоримо про тих людей внутрішньопереміщених, які є на теренах Івано-Франківської області, ну, згідно статистичних даних, то більше 130 тисяч людей є переселенців в нашій Івано-Франківській області. До служби зайнятості звернулося 1400 таких наших клієнтів, 400 з них стали на облік і отримують допомогу по безробіттю, 200 з чимось людей ми працевлаштували. Було прийнято рішення щодо надання нашим роботодавцям компенсації у розмірі 6,5 тисячі гривень, якщо вони працевлаштовують внутрішньо переміщену особу. Так, ця програма вже працює. До нас вже звернулося 37 роботодавців і 56 найманим працівникам. Ми вже прийняли рішення, надаємо таку матеріальну допомогу у розмірі 6,5 тисяч. 6,5 тисяч надається ця допомога на протязі 2 місяців. Якщо ми говоримо про те, то у який термін надається, надається зразу на початку кожного місяця. Роботодавець подає заяву, і приймаємо у нього заяву і відшкодовуємо ці кошти.
Тісно вже співпрацюємо з 20 такими компаніями, які вже проводять свій бізнес на теренах Івано-Франківської області. Якщо говоримо про вид діяльності цих компаній, це в основному ті роботодавці, які займаються пошиттям одягу для наших воїнів. Звичайно, деякі компанії звертаються, щоб ми піднайшли їх працівників. Явним прикладом є підприємство, яке переїхало з Ірпеня, з Київської області, яке приїхало своїм обладнанням і своїми працівниками. Дані підприємці працюють у місті Долині Калуського району. Такі підприємці є у Коломиї і в Коломийському районі. Є у нас, була у мене зустріч, є напрацювання, приїжджають потужні підприємці, це із Харківської області, який один підприємець буде створювати 200 робочих місць, інший підприємець буде створювати з Харкова 80 робочих місць, шукають приміщення щодо виробництва пластикових труб і щодо виробництва пластикового одноразового посуду. Якщо приїжджає роботодавець з інших регіонів нашої України, ми десь даємо консультації і десь зорієнтовуємо їх в той чи інший район, де є та чи інша кількість безробітних і та чи інша професія, за якими би вони могли працевлаштовувати даних наших безробітних. Тому що дані підприємства хоче приймати кожна територіальна громада, тому що це нові робочі місця, тому що це відрахування, тому що це податки. Але не всіх, не на кожній території тої чи іншої територіальної громади є та кількість безробітних, яка може забезпечувати ті робочі місця. Всі ми знаємо, що мінімальна заробітна плата це 6,5 тисяч гривень, меншої заробітної плати нема. На сьогоднішній день, ну, станом в березні місяці, середній розмір заробітної плати по Івано-Франківській області складає приблизно 13 тисяч гривень. Наші роботодавці платять і більше як 13 тисяч гривень. Значить, якщо ми говоримо про сферу обслуговування, це поварі, офіціанти, бармени, то рівень заробітної плати більше 10 тисяч гривень.